Привіт! Мене звати Карина, і я старший менеджер відділу турботи про клієнтів Лондонської школи англійської мови. І сьогодні я розповім, як ми створюємо комфортне та ефективне середовище для навчання ваших дітей як в аудиторіях школи, так і на онлайн-заняттях. Безпека та контроль – наші основні пріоритети в будь-якій формі навчання. Ми моніторимо відвідування занять як в класі, так і онлайн. Повідомляємо вас про відсутність дитини більше двох разів. Надсилаємо звіти про успішність. Ви завжди знаєте, як проходить навчання вашої дитини, незалежно від формату занять. Ми створили комплексну систему контролю успішності для обох форматів навчання. Регулярне тестування прогресу двічі на рік та фінальний тест в кінці. Контроль виконання домашніх завдань через зручну онлайн-платформу. Персональні рекомендації щодо додаткової практики, особовий кабінет, де ви можете перевірити відвідування занять, переглянути записи онлайн-уроків та багато іншого. Наша система працює однаково ефективно як для офлайн, так і для онлайн навчання. Ми забезпечуємо постійний зворотній зв'язок через зручний месенджер, телефонні дзвінки, електронну пошту. Ви завжди зможете обрати найбільш зручний спосіб спілкування з нами. В лондонській школі ми створили середовище, де ваша дитина отримує якісну освіту і підтримку як в школі, так і в онлайн форматі навчання. Ви маєте повний контроль над процесом навчання та спокій за її успіхи.